Плече брата – надійна непробивна броня. Саме так можна сказати про братів-близнюків Ярослава та Володимира Сімчуків, які вже вдруге вирушають захищати нашу країну.
Зрозуміти одне, що е, плече брата, спина брата, вона як е, діє як щит, як, як мур непробивний. І надійне плече брата завжди е, переконуєшся і знаєш, що воно ніколи тебе не підведе, що б там не було в будь-якій ситуації. Більша половина людей за межі області непробивний.
Хлопці навіть не уявляють, що могли б служити по черзі, адже все завжди вирішували разом, і навіть вибір майбутньої професії.
І надійне... В дитинстві дивилися про міліцію це, в кіно, передачі хотіли завжди, щоб справедливість була. Потім займалися спортом, ми так по, по спорту пішли в спецпідрозділи, тренувалися. Воно, воно нам подобалося, що можна і спортом займатися, і ну, можна допомагати людям.
Дружини Володимира та Ярослава теж близнючки. Обравши за чоловіків міліціонерів, вони знали, що це нелегка служба, і не раз доведеться тривожитись та не спати ночами. Однак тепер відчули себе ще й дружинами солдатів.
А то коли там, то зразу переживаєш, думаєш, ну всяке може бути. Особливо, коли вони вже сказали, що приїжджали, що там якийсь блокпост, чи кого вони казали, що там якось вибухнуло щось, і везли якогось дуже пораненого, дуже перелякані очі були, от тоді було вже страшно.
Найбільше сумували за татусями діти – Артемчик та Діанка. Малечі розповідали, що батьки поїхали на змагання, і вони чекали здобутих нагород.
Я вже не уявляю, що тоді казати малій. Вона вже його на змагання по другу медаль просто не пустить. Вони просто будуть, напевно, ховатись так, щоб, щоб вона не бачила, як вони будуть збиратись.
Найсильніший оберіг для Володимира та Ярослава – молитва. Вона врятувала на полі бою не одного бійця, запевняють брати.
Бог багатьох милує. У нас були випадки, то що ми навіть знаємо, що е, два наших товариші, побратимих, мали, один взяв Євангелію в карман, положив, а другий мав п'ятдесят копійок в кармані. І коли град біля них зірвався, то один осколок попав одному в Євангелію, зберіг його життя, а другому п'ятдесят копійок.
Брати Сімчуки ладні зробити все, аби в Україні панувало мирне небо над головою і щоб жодна мати, дружина та діти не знали, що таке війна. Будинок розпусти у нічному клубі влаштував тридцятип'ятирічний дніпропетровець. Правоохоронці провели обшук у так званому салоні, де знайшли предмети інтимного характеру, гроші та документи.
В ходе обысков э, было изъято телефоны, Различное оборудование, денежные средства, которые принадлежали сутенерам и девушкам, которые оказывали интимные услуги.
Кожен відвідувач такі послуги міг замовити як по телефону, так і прийшовши у нічний клуб. Година втіхи з дівчатами стартувала від тисячі гривень.
Стоимость интимных услуг составляла в размере одной тысячи гривен за час. Лишь одна девушка, ее услуги стоили в размере тысячи гривен. Вот, большую часть из которых, естественно, забирали себе организаторы этого запретного бизнеса.
На момент обшуку у закладі знаходилось десять дівчат. Кожна з них щодня обслуговувала по кілька клієнтів.
В отношении пяти из них составлены административные протоколы. А организатор, в отношении организаторов возбуждено э, криминальное проваджение по статье триста второй и триста третьей У К Украины, которая предусматривает э, лишение свободы сроком от четырёх до семи лет.
Наразі міліція з'ясовує інших осіб, причетних до злочинного бізнесу. А ось двоє жителів Кременчука організували порностудію просто у кімнаті гуртожитку. Дівчина разом із своїм співмешканцем виготовляли та розповсюджували полуничку на зарубіжні сайти через мережу інтернет.
Під час проведення обшуку за місцем проживання цих громадян в кімнаті в гуртожитку було виявлено обладнання, призначене для виготовлення та розповсюдження порнографічної продукції в мережі інтернет.
Наразі правоохоронці з'ясовують, як довго сімейний продакшн займався виготовленням забороненої відеопродукції.
Наразі триває досудове розслідування за фактом виготовлення та розповсюдження порнографічної відеопродукції. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за статтею триста один Кримінального кодексу України.
Санкція даної статті передбачає обмеження чи позбавлення волі на срок до п'яти років.